iiif150 Air один Ultra Plus – смартфон, який суперечить самому собі в плані захисту. Але, враховуючи досить непогане залізо та доступну ціну, покупка додаткового чохлу точно згладить усі гострі кути. Шановне панство, вітаю! iiif150 Air один Ultra Plus можна буде купити на AliExpress з двадцятого березня за ціною двісті шістдесят доларів. Посилання на Ali залишаю в описі. Так, в двох словах, для кого цей смартфон, які його фішки, що це взагалі таке? Чесно кажучи, для себе я ще не знайшов відповіді на це питання, але точно можу сказати, що скоріш за все цей смартфон для звичайного міського використання, тому що він тонкий, він компактний, він не боїться води, тому в звичайних міських умовах ви практично не будете відчувати його в кишені, і це плюс. Давайте я вам розкажу все, що я про нього знаю. Якщо вам відео сподобається, обов'язково підпишіться на канал. Посилання на мій онлайн-магазин, де можна в Україні купити захищені смартфони, буде також в описі, можете завітати. Вага смартфону iiif150 Air один Ultra Plus складає всього лиш двісті вісімдесят дев'ять грамів, товщина корпусу дванадцять міліметрів. Це дійсно один із найтонших на даний момент захищених смартфонів. І звичайно ж, більше за все в цьому огляді я хотів би приділити уваги якраз таки його дизайну та захищеності. Ну, по-перше, по дизайну вони дійсно відрізняються від еф сто п'ятдесят попередньої моделі. Задня вставочка у нас зазнала деяких змін, але найбільших змін, як ви бачите, зазнала задня панель, тому що вона у нас просто звичайного глянцевого пластику. Виробник мене запевняє, що цей смартфон, він дійсно захищений, але те, що задня панель у нього глянцева, вона все одно захищена, але царапається. Тобто, як начебто удари він витримає, а от царапини на ньому будуть залишатись. Щодо царапин, тут питань взагалі немає, але от щодо ударів я б також засумнівався, тому що, ну, дивіться, звичайний глянцевий пластик, до речі, який дуже добре збирає на собі відбитки пальців, прям максимально, а також пил. Пил на смартфоні постійно. Проте дизайн задньої панелі дійсно прикольний. Позаду знаходиться у нас ар джі бі підсвічування, три світлодіодних спалахи, камера основна, термометр, інфрачервоні датчики підсвічування і камера додаткова для роботи якраз таки нічної зйомки. В цьому смартфоні немає роз'єму три цілих п'ять десятих міліметра для навушників, тут є лише знизу Type-C, і як бачите, заглушки тут не використовуються. Також є кнопка, яка налаштовується. Ну, в принципі, все інше тут максимально стандартно. Над дисплеєм борти виступають, але зовсім трішечки, тобто палець у вас не чіпляється, користуватись приємно. Якщо поклеїти, наприклад, скло сюди, то воно якраз буде приблизно в рівень. Що тут сказати? Так, дизайн прикольний, але от до функціональності цього дизайну питання, звичайно ж, є. Тому якщо ви хочете смартфон саме для жорстких умов використання, мається на увазі падіння, то я думаю, що це не кращий варіант. Хоча в будь-якому випадку чохол дійсно кардинально міняє ситуацію. Але з чохлом смартфон тоді вже не буде мати товщину дванадцять міліметрів, а буде всі п'ятнадцять.
Так, дизайн то прикольний, але ж захисні функції глянцевого пластику позаду досить сумнівні. Як я вже й казав, треба просто змиритися з тим, що вам доведеться докупити до нього чохол. Тоді ваш смартфон точно не буде нічим гірший, ніж звичайні повністю прогумовані захищені смартфони. До речі, дуже скоро на каналі я опублікую порівняння версії Plus із Ultra звичайною. І я думаю, цей відос вам також буде цікаво подивитись, тому обов'язково підпишіться на канал. Тож, якщо говорити про технічні аспекти цього гаджету, то тут процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної. В принципі, хороші параметри, як за цю ціну, я нагадую, що на старті продажів це двісті шістдесят доларів. І акумулятор тут збільшили. Тут сім тисяч міліампер годин, і зразу давайте поговоримо з вами про автономність. Як на мене, то маючи акумулятор на сім тисяч міліампер годин, цей смартфон мав би трошки більше пропрацювати в режимі відтворення відео, але по факту ми маємо одинадцять годин при перегляді відео на максимальній яскравості з YouTube. Якщо поговорити про зарядку, то дійсно мені трошки не сподобалось те, що в комплекті тридцятиватний, а не шістдесятишестиватний блок для заряджання. І я думав, що смартфон дійсно буде заряджатись години три з половиною, три, але по факту ні. Смартфон всього за півтори години зарядився з двадцяти до дев'яноста восьми відсотків. Півтори години. Якщо вам треба повна зарядка, ну, напевно, десь близько двох годин у вас вийде. В принципі, нормально. Наш класичний стрес-тест – півгодини максимальне навантаження смартфону. Бачите, майже двадцять п'ять хвилин смартфон протримався, а потім все-таки здався, і продуктивність процесора упала до вісімдесяти відсотків. Це, в принципі, є нормальний показник, і на таких процесорах я скільки вже смартфонів не тестував, вони всі через десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин, кожен по-різному, але всі виходять на рівень вісімдесят відсотків своєї продуктивності. При цьому смартфон доволі тепленький, я думаю, що за рахунок якраз таки от такої от конструкції. Як працює у нас підсвічування на задній панелі, я думаю, всім зрозуміло. Якщо ви включаєте якесь відео на YouTube або музику, наприклад, то просто у вас буде тут таке кольорове прикольне підсвічування. Не знаю, кому це сильно сподобається, кому не сподобається, але по факту просто прикольна фішка, хай буде. До речі, динамік у цього смартфону розташований отут от зверху, якщо ми тримаємо смартфон ось так. Тобто, коли ви граєте або дивитесь відео, ви цією рукою не будете закривати динамік. І це, звичайно ж, величезний плюс. Якщо говорити про можливості процесору Helio джі дев'яносто дев'ять, то, звичайно, вони непогані. Як бачите, грати в сучасні ігри можна доволі з непоганими налаштуваннями графіки. Зараз ми з вами прослухаємо коротеньку композицію, щоб зрозуміти, яке у нас тут звучання. Звучання тут звичайне, абсолютно стандартне, динамік всього лиш один, йому, звичайно ж, не вистачає басу. Коротше кажучи, хотілося б трошки кращого.
I'm back with a vengeance. You gon' see me end this. I will be ascending. I don't ever slack.
В смартфоні, звісно ж, присутній модуль N F C для безконтактних платежів. В смартфоні є можливість підводної зйомки, для цього є окремий режим. В принципі, по технічній частині і по прошивці тут все більш-менш нормально. Ще тут є, звичайно ж, інфрачервоний термометр. Ось додаток спеціально встановлений для його роботи. Можна виміряти температуру тіла, об'єктів, а навіть навколишнього середовища. Як працює? Заходимо сюди, нажимаємо виміряти, підносимо до тіла і виміряємо. Не можу сказати, що максимально точно це все міряється, але плюс-мінус, скажімо так. Для вимірювання температури тіла все-таки ця штука, напевно, не підійде. Хоча раніше мені чомусь здавалося, що все навпаки. Ну і так, термометр на практиці не надточний, але плюс-мінус температуру покаже. До того ж є функція виміру температури не тільки тіла, а й навколишнього середовища, що досить зручно. Тож, тепер давайте про дисплей. Передача кольору тут непогана, запас максимальної яскравості також дуже непоганий, і сто двадцять герц у нас тут є, ну практично без мінусів. Проте мені в очі дуже кинулось змазування картинки при перелистуванні зображення на холоді. Таке також є в інших захищених смартфонах, але чомусь саме тут я так зрозумів, що воно якесь особливо виражене. А чим же порадує ще дисплей смартфону? Ну, напевно, максимальною яскравістю. Якщо ввалити максимальний рівень, то смартфон дійсно чудово видно на вулиці, претензій взагалі немає. Дуже чудова видимість, і це, звичайно ж, величезний плюс. Також дисплей у нас має частоту оновлення сто двадцять герц, ну я думаю, ви і так це все розумієте. Заходимо в налаштування екрану, переходимо додатково і бачимо, що в нас тут є refresh rate. Тобто сто двадцять, дев'яносто або шістдесят герц можна поставити, або ж автовибір. Що стосується якості зображення, то вона тут чудесна. Дивитися відео дуже приємно, комфортно і так далі. Грати в ігри, коротше кажучи, до дисплею в цьому плані питань нема. Матриця тут хороша, але, як я й говорив, якась невеличка желейність при використанні на морозі все-таки в екранах цього є. Кути огляду класичні для ай пі ес-матриці, лише під максимальним відхиленням ми бачимо, що картинка трохи темніє. А так в цілому кути дуже непогані, все видно просто причудово, ай пі ес-матриця тут вивозить більш ніж. Звичайно ж, щільність зображення також хороша, тут шість і вісім дюймів у нас діагональ і Full ейч ді плюс роздільна здатність. Для такої діагоналі це, в принципі, впритик, але вистачає, щоб побачити максимально якісну картинку. Камера основна цього смартфону, чесно, для мене знімає точно так, як я і думав. Вона практично така ж сама, як в попередній версії смартфону, і я думаю, що в порівнянні ви це все побачите. Зараз же давайте конкретно про цей смартфон і про цю камеру. Тож, що у нас може шістдесятичотирьохмегапіксельна камера в iiif150 Air один Ultra Plus? В принципі, якщо говорити про фото, то може вона дійсно багато чого. Порівнюючи з конкурентами, від деяких апаратів вона трошечки відстає, але фотографує трошки краще, ніж деякі інші на цьому ж процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять. У нас є режим нічної зйомки.
Фото, відео, звичайно, можна знімати, можна примусово ввімкнути або вимкнути інфрачервоне підсвічування, що величезний плюс, як на мене. Але ось відео смартфон чомусь пише тільки Full H D, два ка тут недоступне. Хоча по факту, кому воно треба? Всі зараз і так, я думаю, більшість людей знімають Full H D і цього в принципі достатньо. Ось також у нас є невеличкі додаткові режими знімання. Тож, я думаю, найцікавіше це подивитися те, як по факту знімає смартфон. І нагадую, що у нас скоро буде відео порівняння з Air один Ultra звичайним. Там подивитись, хто краще знімає фото, відео і як вони поводять себе в нічній зйомці, тому що в цьому смартфоні якраз таки заявлено, що нічна зйомка ще трохи покращена. Про це все я більш детально розкажу вам уже на відео порівнянні. Ну а тепер дивимось приклади фото-відео з цього смартфону.
Так, почнемо писати відео, щоб подивитися, як знімає Air один Ultra Plus з гілочок. Подивимося, як смартфон з цим справиться. Прекрасна у нас весняна погода, як бачите. Перевіримо якраз стабілізацію. Так. Отака от якість.
Тож, яким цей смартфон стане саме для вас? Питання, тому що, можливо, для когось глянцева задня панель – це вирок, а можливо, для вас покупка чохла не стане ніякою проблемою. Для мене особисто цей смартфон просто нормальний. Просто нормальний. Я б обов'язково докупив би до нього чохол, тому що в цілому користуватись ним приємно, параметри тут дійсно непогані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви оцінюєте цей пластиковий захищений смартфон. Буде цікаво почитати і поспілкуватись з вами там. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!